Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і на кінець наша рубрика е, «Сімейка, сімейка світова». І в нас таке питання. Я, на жаль, не виписала ваші запитання. На жаль, не вийшло в мене. І е, я тому за цю цифрову валюту, тобто е, Центрального, Центрального банку, цифрова валюта Центрального банку, як впли, вплине на наше життя, тобто цифровіза, цифро, цифровізація, чи як вона називається? І так, і так, як це вплине на наше життя, ця цифрова валюта, і а, чи можна її обходити? Мої дорогенькі, якщо ви перед тим, як ви щось питаєте, в принципі, особливо дивіться всі серії. Там дуже цікаві теми йдуть. Що це за, за така сімейка? Звідки вона взялася? Хто в неї входить? А, наскільки вона вплив має? Все є у цих відео. Тому передивляйтеся інколи. Ви знаєте, я сама, наприклад, інколи забуваю. Так, щось у мене моя камера, не розумію чому, відсунулася. І так, дивимося, як вплине ця цифрова валюта Центрального банку на наше життя. Давайте на весь світ спочатку. Як на весь світ? Ну, вони, бачите, вони будуть тримати весь світ в своїх руках. На людей недобре буде впливати. Недобре. Так, так, так. Це, це веде в першу чергу, в першу чергу це, а, ви знаєте, я так скажу, це під прикриттям, добро, ну, не то, що доброї волі, а під прикриттям гума, якоїсь гуманної, чогось, чогось доброго. Це йде під прикриттям чогось доброго. Тобто, це ж добре, це спростить нам, наприклад, ну, не будуть гроші в обіході, да, це ж, це ж так легко, взяв мобілку, заплатив, зразу у вас все виходить. Ось, якось так, воно ніби, ніби повинно спрощувати наше життя. Насправді же воно розвалює усю фінансову систему, абсолютно усю. Ви бачите, я скажу як мінімум на сімдесят п'ять відсотків, а може й більше. В мене чомусь йде так, інформація в мене йде, що навіть більше, ніж на сімдесят процентів, сімдесят п'ять відсотків, тут і дев'яносто цілих в мене, в мене таке враження. Розумієте, страждання, розвал Іванович всього, Це веде у світов... світовий банк, я так скажу. Вірніше, банк ні, але світова, до світової кризи, мої дорогенькі. Я тут бачу світову кризу. Воно, ви знаєте, воно буде і морально, і матеріально, щоб ви це розуміли. Оця карта морально. Морально впаде дух у людей і матеріальне падіння. Тобто це буде йти через спочатку матеріальне, а потім людина буде падати духом. А вони собі живуть припіваючи. Це все буде рухатися під прикриттям для блага народа. Ось я так люблю совєтські лозунги на благо народа. Ось так це буде. Тепер давайте для України. Ну, Україна, вона не виняток, в принципі. Думаю, що Україні теж буде нелегко, хоча наші люди, вони такі вольові, вони собі, ах, з розпущеним пойду і мені плювати, що там, хто які закони пише, у мене свій закон, наприклад, так? Як на українців вплине. Ну, українці, бачите, до боротьби готові. Їх не прив'яжеш ніяк, а ніяк. Забудьте, забудьте. Українець – це сама крута нація. Ви бачите, у нас спробуй, спробуй нас прив'язати. Ось тут дьявол, бачите? Тут дьявол. Якась частина населення, ви знаєте вже яка, я не буду казати, ось тут є книж, по цій книжці ви вже впізнаєте. Якась частина населення е, почне свої ритуали далі робити. Я маю на увазі молитви читати, щоб від цих, від цієї нечисті спастися. Тому що це буде настільки явне а, падіння, воно не буде так швидко, мої дорогенькі. Це не так швидко, це запроваджується з року в рік. Це робиться, знаєте, якщо би вони це все зробили одразу, це як та жаба, яку кинеш в кип'яток, вона вистрибне і лишиться жива. Ну, так кажуть, я не знаю, не пробувала. Але коли кинь жабу в холодну воду і потрошки, потрошки підкручуй. Ось так роблять ем, з світом. Ось так вони ем, продвігають свої ідеї, вони пробують, вони намагаються щось і пробують як на нашу реакцію. Ось. А українці, вони починають зразу боротися. Бачите? Це карта боротьби. І це так буде завжди, тому що ось ця карта м, говорить про те, що а, українці ніколи не здаються. Ні після, ні, не перед, ні, нічим їх не налякаєш. Ні Богом, ні дьяволом. Розумієте? Ні Богом, ні дьяволом. О, українці Борються українці. Я не бачу, що тут аж дуже, тому що українці починають боротися. Я не бачу, що тут на українців. На світ так. Світ, щоб ви розуміли, особливо Європа, вони дуже послушні, вони, відверто вам скажу, бо живу тут уже давно, я знаю, і багато хто з вас теж саме говорить, вони дуже законопослушні. Наші люди не такі. Наші повстають, їм плівати, <laughs> хто там, чи Янукович, чи Зеленський, чи ще якесь дерьмо, вибачте, що я так кажу. Українцям паралельно вони встають і борються з любим режимом. Ось так я це бачу. Але, в принципі, у мене було ще таке запитання, як це обходити. Те, що українці будуть боротися, це теж це дуже добре. Це дуже добре, а тут вже... Ага. Зараз подивимося, тому що я тут так, з одної карти я не можу зрозуміти ще. Вони мені підказують, що буде, і в Україні будуть, які, ну, в рамках будуть жити. Карта тільки що випадала. І е, деякі українці, ну, є, є такі у нас люди теж, які, е, ну що, така держава, держава винна. А, а хто ту державу вибирає, верніше, у державні органи? Розумієте, не дивляться а, оцей ланцюжок послідовний. Все залежить від нас. І так, як це обходити? Ось. Це для тих, хто хоче знати, як це можна обійти. Тобто мати надалі, ем, ви знаєте, конкретно це обійти неможливо. М-м. Тут я не бачу, що тут конкретно обійти можна. Е, ви знаєте, тут ще довгий час, дуже довгий час, через упертих, консервативних людей буде, я скажу так, як я це бачу, будуть гроші ходити в обіході. Тобто вони ще будуть ходити. Навіть якщо їх і скасують, я бачу тут обмін. Люди почнуть, ви знаєте, що буде? Люди почнуть більше до природи, більше до своєї енергії, більше відходити від системи, те, що я бачу тут, так? Людина, яка буде відходити від системи, наприклад, зараз я поясню, як я це по цих картах бачу. Людина е, почне жити в своїм будинку, е, вирощувати сама щось, з кимось мінятися, тобто буде бартер, тобто буде людина, е, та, яка буде ближче. Ви бачите, ось це природа, карта природи, це природа, це земля і це земля. Це королева землі, так? А це туз земний, тобто монет.
Люди почнуть хто чим займатися і свій капітал мати. Ви розумієте, я тут бачу, що люди заживуть ще краще. Ну, звичайно, ті люди, які вільні, які не надіються на боженьку, які не надіються на державу. Я бачу, що, в принципі, тут дуже, е, розді... я, я би так сказала, розділиться суспільство. Законопослушних і тих, кому наплівать. Розумієте? Ось так я це бачу. Я бачу, що люди почнуть а, трошечки відійдуть від системи. Я тут бачу конкретно, дуже, скільки я не можу сказати, яка частина це людей, це залежить від кожного і не будемо це дивитися. Це вибір кожного. І я бачу, що дійсно люди відійдуть від системи, відійти від системи. Ну і плівать, звільнили з роботи, я йду собі в друге місце. Розумієте, зараз дуже багато людей а, проживає у, а, як би це сказати, не, не у містах. Зараз дуже багато людей виїхало на природу, а, покупували дачі, хто може, звичайно. Дуже багато людей, це вже з періоду модняцької хвороби почалося, розумієте? Ось, ми говорили про це, що хворобою цією не вдалося населення зменшити, і вони почали ось цю спецоперацію через дідушку Пу. Ось так, мої дорогенькі. І вже то був, як би то кажуть, плацдарм для того, це вже була, був підґрунтя було для того, щоб виїхати з міста, почати щось своє робити, займатися якимись квіточками, займатися якимись овочами, фруктами, хто як, хто як. А українець завжди знайде, як вижити. Я, ви знаєте, я коли чую, бачу або відео якесь, або сама коли в Чернівцях буваю, дивлюся, як бабусі старенькі, я пам'ятаю, я мала ще була, хто хотів, продавав якісь квіточки, якісь сімечки, чи ще щось. Розумієте, людина завжди знайде вихід. Завжди. Для того, щоб звільнитися. Ось я бачу так цей вихід, мої дорогенькі. Давайте ще візьмемо валер'яночку. Я, правда, не готувалася до неї, але я зараз карти знайду. Ось так вони є. І зробимо валер'яночку. Вже на, на такій хвилі високій. Ось. Подивимося, що нам побажає, порадить, яку надію дасть таро маленького принца для України, для нас, українців.
Боротьба. А боротьба продовжується. За що? За нашу перемогу. От вам і все. Боротьба продовжується. Боремося з ворогом. Немає значення, який він, той ворог. Боремося для того, щоб перемогти. Ось так, мої дорогенькі, і разом, звичайно, разом до перемоги. Мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної ночі вам і разом до перемоги. На все добре.